Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом млинців з м'ясною начинкою. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 180 г масла, 720 г молока, 480 г води, 500 г борошна, 6 яєць, дрібка солі, 4 столові ложки цукру. Для начинки пів кілограма свиного м'яса, 2 моркви, 2 цибулі, сіль, перець за смаком. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Масло попередньо розтопити до рідкого стану і охолодити. Всі інгредієнти об'єднати і збити на найбільшій швидкості міксера 30 хвилин. Замість міксера можна використати блендер. Тісто виходить досить рідке. Тісто накриваємо плівкою та відправляємо в холодильник на півгодини. Млинці обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Смажимо на сковорідці, попередньо змащеній маслом чи олією. Сковорідку змащуємо перед кожним млинцем. М'ясо відварюємо до готовності.
Моркву тремо на терці, цибулю дрібно ріжемо.
Все обсмажуємо до готовності. М'ясо з морквою і цибулею перемелюємо через м'ясорубку і додаємо сіль і перець. Все перемішуємо.
Начинка готова.
Перший варіант. Ось так формуємо наші трикутники. Млинці вмакаємо в яйце і обсмажуємо на олії з двох сторін до золотистого кольору. Другий варіант. Ось так формуємо трубочки. Смачного! Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. До зустрічі! Па-па-па-па!